Дар Оріона. Оповідання. Начальник експедиції Іван Кирилович поглядом наказав Олегові мовчати, однак той не стримався. Вибачте, а якої саме зірки це дар? Їх же в тому сузір'ї найбільші Ригель і Бетельгейзе, з несподіваною жвавістю озвався Лама. Вони сиділи в бібліотеці Дацану, і господар з уважними очима на довгастому, без будь-яких вікових ознак обличчі, люб'язно пригощав їх чаєм. За горами сідало сонце, і посередині заставленої дерев'яними стелажами вузенької кімнати висіло рожеве марево, а в кутки вже понабивалося тіней, і від того стало особливо затишно. Лама ледь всміхнувся. І як, молоді люди, вам справді хочеться знати легенди, пов'язані з руїнами башти, що внизу? Вона не така й стара, як здається. Сьоме-дев'яте століття, не пізніше. Якийсь час у ній зберігали дар Оріона, я вже казав. Боюся, я більше нічим не зможу бути вам корисний. А втім... З несподіваною швидкістю Лама метнувся до найдальшого стелажа, трохи там попорпавшись, витягнув шкіряну течку. Ви не образитесь, коли я на хвилину залишу вас із цими записами? На хвилинку, а потім дам усі пояснення. Ми не вміємо читати бурятською, сказав Іван Кирилович. А це не бурятською. Є така думка, що ці записи місцевих легенд залишили супутники Реріха. Читай, Олегу, що там, сказав начальник. Знизавши плечима, Олег покрутив перед очима пожовклі, але списані сучасною машинкою на цілком сучасному папері аркуші, потім, трохи затинаючись, почав. З книги Тристана, званого Лунем. Коли син сонця зійшов на землю навчити народи, з неба впав щит, який ніс силу для світу. Посередині щита, поміж різних плям проступили срібні знаки, які віщували різні великі події під сонячним промінням. Явище несподіваної тьми на сонці прийняло відчаєм сина сонця. Він опустив щит і розбив його, бо сузір'я було сповнене ворожнечі. Сила залишилась всередині. Тут дуже багато, сказав Олег. То пропусти абзац другий, порадив Іван Кирилович. Треба до темряви звідси вибратись. Кажуть, цар Соломон наказав відбити частину каменя і взяти срібла, і викувати перстень, і викарбувати на камені осяйну чашу мудрості. Але важко було синам людським володіти каменем. У храмі залишився той, що несе вогонь. Рожеве сяйво, що висіло посеред кімнати, враз згасло, і за вікном по вечірньому почіткішали обриси гір. Олег перегорнув кілька сторінок.
Велика помилка заперечувати камінь. Я справді бачив його. Завдовжки з мій п'ятий палець, сірий відблиск, ніби на сухому плоді. Навіть знаки пам'ятаю, хоча й не зрозумів їх. Справді, я бачив камінь, знайшов його. Кажуть, камінь сам приходить і взяти його не можна. Коли так, я дочекаюся каменя. Заради нього піду в постелю по кінець життя. Благородний намір, сказав Олег, зводячи веселі очі. Це хоч знайоме, акридова дієта і умертвління плоті. Читай без коментарів, попросив Іван Кирилович, бо ж ніколи. Як до спеки й холоду звикнути треба, так треба звикнути до випромінювання каменя. Дурман проміння невидний, та подих таємниці сильніший від радію. Поїхав посланець до хана. Потрібно сторожа для трьох прапорів. Їдуть люди на верблюдах, пил стовпом застує сонце. Вночі хто збереже камінь? Пустеля забрала його. Далі щось про залізну корову, лонгобардів і якогось отця Сульницького, повідомив Олег. А далі той взагалі якийсь набір слів. Кукунор, кінь поспішає. Нічого не зрозуміло. Камінь радять носити в кістяній коробочці. От так. Що вам не зрозуміло, юначе, трохи підвищив голос лама, нечутно зайшовши до кімнати. Легенди належить записувати так, як їх розповідають, не дбаючи про стиль. Дар Оріона був у Тамерлана, у Соломона, у кількох європейських правителів. Однак ніхто не міг його надовго втримати. Акумулюючи космічні випромінювання, цей камінь водночас вимагає від свого власника додержуватися космічних заповітів. Яких? Цього я вам сказати не можу. Ті заповіти або втрачені, або ж їх належить кожному відкрити для самого себе. Піди туди не знаю куди, принеси те, не знаю що, а до того ще й зроби те, чого не відаю. Однак темніше, визирнувши у вікно, Олег звівся, певний, що й начальник дасть знак прощатися, але Іван Кирилович невимушено потягся до чайника, який тримав у руці лама. Необізнаність із законом не знімає відповідальності, сказав він. А я з цим не можу погодитись. Спочатку треба налагодити пропаганду, а потім уже карати, коли що не так. Та ж кожен знає моральну основу, на якій виникають закони, всміхнувся Іван Кирилович, поглядом шукаючи цукерницю. Її не було, і лама підсунув гостеві тарілочку з якимось місцевими ласощами. Закон – це, так би мовити, для дисципліни, а мораль – для самого себе. Все правильно з тим каменем. До речі, який він із себе?
Завдовжки з мій п'ятий палець, сірий відблиск, ніби засохлий плід, нагадав Олег. Але ж такого каміння тут повно, вигукнув Микола, вперше розтуливши рот. Всі повернулися до нього, і лама поклав руку на свою ріденьку бороду. Микола побачив камінь першого ж дня, коли вони стали табором неподалік руїн старої башти. Сподівалися тут відпочити трохи, розібрати зразки породи і підготувати коней, добряче втомлених після великого переходу. Почалася спека, і вечорами гори тихо світилися, вичахаючи, тоді ніби блищила чимала споруда з вигнутим дахом, дацан, що бовванів у передгір'ї хребта. І ставало чути звуки коротких молитв, що їх творили лами, та хрипкі крики птахів, темних у золотавих цяточках із довгим дзьобом, схожих на граків, тільки значно більших. За легендою, саме в них переселяються душі буддистських померлих монахів. Розклавши намет, Микола хотів одразу гайнути в гори, та Іван Кирилович не пустив його. Це тобі не Крим і навіть не Карпати. З саянами не жартують. Уже надвечір вивільнився з-під недремного начальницького ока і подерся вгору крутою стежкою. Йшлося напрочуд легко, і весело було хапатися за дряпучими кущами, де чомусь дуже пахло вогнищем, на якому хлопці ладнали вечерю. Втім, скоро Миколі здалося, що вже й ховатися не стало потреби. Він ніби потрапив у якийсь інший часовий вимір, непомітно переступивши грань поміж сьогоднішнім днем і прийдешнім. Хлопець зупинився. Стояла неймовірна тиша. Тиша із снів. У ній можна було плисти, як у морській воді, лиш варто ступити на карниз і вільно розкинути руки. Щось змінилось довкола. Микола глянув на обрій і побачив, що до нього стрімко наближається білий кінь. Безгучно торкається каменю копита, викрешуючи іскри, майорить грива, тріпочуть ніздрі. По зміїному гнучке тіло розкішно купається в сонячному промінні, яке все ще густо плинуло вгорі, хоч унизу лягла темрява. На спині в коня гостро висявало, ніби він ніс на собі першу вечірню зірку. Гарячий вітер крутнув Миколою, і на мить він опинився спиною до видива. Коли ж повернувся, то попереду, як і раніше, бовванів хребет, а навколо нього глибоко бусковіло порожнє небо.
Таки ж примарилось. Спадала ніч, і начальник міг послати хлопців по втікача. Тоді не оберешся буркотіння. Микола почав роздивлятися, де зручніше спуститись, і раптом збагнув, що метрів за двісті від нього якась істота потрапила в біду. Щось усередині його щемко озвалося на ті страждання, і він подерся поміж сипким камінням, хапаючись за кущі багна. Це було як у дитячій грі. Холодно, тепліш, тепліш і врешті гаряче. Тепер він уже виразно чув попискування, гірку, ні до кого не адресовану скаргу, бо хто може відгукнутись на неї серед цього примарного безгоміння? Скарга самого життя, невіддільного від болю. Ну ось нарешті. У вузьку шпарину вігнався дикий голуб і, не маючи куди розпростати крила, аби зіпертись на них, бився, знесилюючись з кожною хвилиною. Микола ліг на вже схололий камінь і опустив у пастку руку, тягнучись до маленького змученого тільця. Його увагу привернув камінець, що лежав біля самої щоки. Довгастий, як палець, із свинцево-сірим відблиском, він був помережений химерними тріщинами, що нагадували старовинні письмена, і здавався на диво знайомим. Подібні він начебто кидав вонон, коли проходили берегом цієї річки. Переляканий голуб ще глибше забився. Микола вже ледь ворушив кінчиками пальців його пір'ячко. Стараючись підтягнутися ближче, він ненароком глянув униз і похолов. Під ним вирувала прірва, всмоктуючи, затягуючи на своє дно. Щоб не закрутилася голова, хлопець заплющив очі і, зібравшись з духом, наказав собі бути спокійним. Коли розплющив, то побачив унизу веселу полонинку, що дихала теплом. Посеред неї стриміло щось схоже на кам'яний стовп. Він дістав птаха, той свічкою шугнув угору, і тиша одразу згасила фурчання його крил. Уже спустившись униз, хлопець пошкодував, що не взяв із собою на пам'ять примітний сірий камінець і раптом точнісінько такий побачив під ногами. Піднявши його, поклав до кишені. Тихі обриси далеких скель, примарне видиво коня із зіркою на спині, слід, що його залишив голуб на густо бузковому небі, усе це потоком радості ринуло в душу. Отож лама уважно подивився на Миколу, але начальник експедиції звівся і подякував за гостинність.
Коли не проти, ми ще раз завітаємо до вас з самого ранку, бо сьогодні, на жаль, запізно вибрались. Лама ввічливо кивнув головою, виводячи за поріг гостей, в останню мить він притримав Миколу і, чомусь озирнувшись, сказав: «Той камінь, він справді несе в собі силу і може багато, дуже багато, але... Та я не зважусь вам щось порадити. Бо що я можу радити? Мала піщинка в грі космічних сил. Самі подумайте, як зберегти безцінний скарб інакше. Не відставать, озвався знизу Іван Кирилович, темнішає. Спасибі, гукнув Микола до лами, наздоганяючи товаришів. Днів зо два по тому, коли всі влаштувались навколо пригаслого вогнища пити традиційний чай, начальник експедиції сказав: «Гадаю, тепер із чистою совістю можна визнати, що ця ділянка неперспективна. Завтра писатиму звіт». Над вогнищем густо роїлися іскрини, відкидаючи тремтливі довгасті тіні, і від того хлопці почувалися ніби в ятері з тепла і особливого затишку, який виникає між людьми, котрі разом подолали чимало доріг. Розмовляти нікому не хотілося, лиш Ігор, зручно вкладаючись горілиць, кинув. Та певно. У Миколи раптом закалатало серце. А я не згоден, сказав він. Квадрат А вісім досліджений погано, а там, напевно, щось є. Та ну. Ігор втупився в нього очима, в яких буйно плавалося золото. Може, й покажеш, де там є оте щось? Може, й покажу. А, ти ж у нас геній інтуїції, шостого чи якого вже там за номером чуття. Де вона була, коли ми ходили цим хребтом уздовж і впоперек? Придумав? Начальник примирив їх. Ось що, хлоп'ята, чому б і справді вам не зганяти до того квадрата, доки ми приводимо до ладу своє хазяйство? Удвох. Він знав, куди поцілити. Ігор ладен був іти світ за очі, аби лиш не займатися камералкою. Суперечка всохла на пні. Другого дня, деручись слідом за Миколою козячою стежкою, він почувався щасливим хлопчиськом, який втік з нуднючого уроку. Звідки взялося це почуття? Воно не боялося тверезого аналізу, втоми, порожніх розмов і навіть відстані. Здавалося б, навіть коли їхня партія повністю згорнула свою діяльність і, здавши в господарство взятих на прокат коней, покотила автобусом до залізниці, незрима ниточка все одно тримала б його на припоні в цих гір, вимотуючись із захованого в надрах клубочка. Нічого собі клубочок. Міг поклястися, що то було величезне родовище, і відкрити його – рідкісне везіння, яким можна похвалитися небагатьом геологам.
Ніби якийсь нерв озивався в ньому на невидиме випромінювання. Холодно, тепліш, і ще тепліш, жарко. Але чому прилади майже нічого не показують? Якась особлива аномалія чи що? Ти задоволений? Спитав Ігор, сідаючи на плаский камінь у затінку гори, що низько нависала над стежкою. Що там твоя інтуїція? Мовчить? Пора б уже й відпочити. Може, й задоволений, повільно сказав Микола і несподівано для себе додав. Слухай, ти відпочинь тут трохи, а я все ж таки зазирну он за той шпиль. Зазирну й хутенько повернуся. Про мене? Ігор витягнувся на повен зріст, підклавши під голову рюкзак, і запалив цигарку. Микола зрадів, що він так легко відстав. Те, що вони всі разом шукали стільки днів, аж дихало на нього жаром. Хотілося скоріш лишитися на самоті віч-навіч із таємницею, яку мали йому відкрити гори. Дивовижна розпростореність, що її відчував у собі звідтоді, як врятував голуба, робила тіло майже невагомим, а рухи напрочуд точними. Не щувся, як вибіг на невеличкий перевал. Зблизька шпиль був масивний і не такий гострий, як здавалося здаля. Внизу лежала весела полонинка, посеред якої стриміло щось подібне до колони античного храму. Знайоме урочище. Він уже підходив до нього з протилежного боку і чомусь одразу загубив дорогу. Здавалося, що й кущ деревовидної півонії на виступі ущелини, і рожевуваті, розмаяні вітром по траві пелюстки, йому примарились, як білий камінь, що з'явився серед хмар у промінні призахідного сонця. Видовище й зараз було фантастичним. Тримаючись за шпиль, Микола нахилився, стараючись запам'ятати всі деталі, і раптом помітив червону ниточку струмка, зав'язану навколо схожого на колону каменя. До нього вела звірина стежка, що тягнулася із буйних кущів багна на схилі. Спуститися вниз було зовсім легко. Червона глина, налипнувши на долоні, мовби пофарбувала їх у ритуальний колір якогось таємничого дійства. Не обтираючи рук, Микола сів на траву з насолодою, вбираючи в себе прохолоду. От і знайшов. Припавши вухом до землі, він тепер може вловити биття залізного серця хребта, яким вони сходили вздовж і впоперек. От і знайшов. Чи не була передчуттям цієї ось хвилини та радість, що цвіла в ньому останнім часом? Знайшов ти, а почесті, а премії, а нагороди будуть усім і насамперед начальнику експедиції, майнула раптом думка. Це справедливо?
Звичайно, справедливо, бо ми разом шукали. Але чужий надто тверезий голос не вгавав. Досі ти був рядовим геологом, якого із столичного вузу послали в глушину. Тільки щасливий випадок може вивести тебе на дорогу життєвого успіху. Який це мізерний шанс, щасливий випадок? То ось він уже ж таки трапився, і що буде, коли ти не скористаєшся ним сповна? Ти загубишся серед сіряків і проживеш своє життя тихо і непомітно, і будеш у тому винний сам, бо до везіння треба ще розуму та життєвої тактики. І що ж робити? Та дуже просто. Нехай начальник пише свою доповідну, а трохи згодом напишеш і ти свою. Це майже підло. Ну-ну. Той, хто прагне успіху, так категорично не висловлюється. Просто розважливо. Микола, де ти там? Микола? Луна, відбившись від скель, заметалася поміж кам'яними стінами і, врешті, знайшовши вихід, закотилася в далеку звивину ущелини. Страх, що й товариш може завважити серед трави червону ниточку джерельця, явну ознаку покладів залізної руди, погнав Миколу вгору вузеньким коридором поміж кущами багна. Добряче це в тебе виходить. Стрибаєш, як гірський козел, сказав Ігор, подаючи руку. Здорове серце. То що, вертаємося? Вертаємося, полегшено зітхнув Микола. Належало б позначити цей маршрут на карті, але далекоглядний переможець у боротьбі з самим собою стримав його. А нащо, власне? Прив'язана до його нервів, незрима ниточка висотувалася із залізного клубка, захованого в гірських надрах. Ниточка Аріадни у лабіринті із звіриних стежок та випалених сонцем скель. Стежка попереду світилася, немов полита фосфором, і Микола перегнав товаришів. Могутній потік радості, що, здавалося, струмував над цілою землею, ніс його, немов пушинку кульбабки. Міг іти і день, і два, не спиняючись, весь розчиняючись у насолоді від того, що дихає, що живе, що світ набув незнаної раніше об'ємності, і за кожною лінією вгадується нова, ще гармонійніша, за кожною барвою ще соковитіша. А цього ламу темним не назвеш, вже далеченько пролунав Ігорів голос. Я не здивуюся, дізнавшись, що він по біб-колектору виписує собі всі найновітніші видання. Та ж має доволі часу, чому б і не зайнятися етнографічною роботою, відповів Іван Кирилович. Як ви гадаєте, він справді вірить у дар Оріона? Спитав Ігор. Навряд чи. Микола спинився, пригамувавши щасливе відчуття польоту. Нічого ви не розумієте, подумав він, ще й як той лама вірить.
Микола вже й сам повірив. Чому б тому маленькому диву і справді не акумулювати космічні випромінювання та не підсилювати в якийсь поки що незбагненний спосіб творчі здібності того, хто його знайшов? Чи ж мав він ці чудові властивості до того, як підняв довгастий у тріщинах, схожих на старовинні письмена, камінець? Був звичайнісіньким хлопцем, а тепер ось став подібний до смолоскипа, що тихо палахкотить, розкидаючи на всібіч світляні отблиски. Йому покориться все, чого торкнеться його рука, він знайде нове родовище, а коли захоче, напише прекрасні вірші або ж намалює картини, стане тим, ким хоче стати, і скрізь досягне висот. Більше ні слова про послання Оріона нікому, озвався в ньому вже знайомий тверезий голос. У вищому дарунку немає особистої заслуги, а феномен викликає водночас і цікавість, і недовіру, як і все, що відхиляється від норми. Та й хто тобі повірить, окрім буддийського лами? Тим часом ти відчуваєш? Дар Оріона підсилив у тобі практичні здібності. Добре, що ти не роздзвонив одразу про родовище. Ось начальник відішле свою депешу. І тоді настане твій час. Ти маєш найкоротшим шляхом досягти того, до чого люди йдуть ціле своє життя. Ти маєш встигнути набути такого авторитету, щоб багато важити і тоді, коли ненароком втратиш феноменальні здібності. От і спустилися вже зовсім близько, мовив Іван Кирилович. Раптом Микола помітив, що стежка згасла. Він звів голову, шукаючи хмари, але небо лишалося чистим. Просто над ним сяяв місяць, великий і лячний у своїй яскравості. Вранці Микола прокинувся з відчуттям страшенної втоми якогось лиха, що зненацька його спіткало. Спробував звестись, але головний біль знову клав його на похідну надувну подушку. На порозі намету сів Ігор і сказав: «Але ж і сплюх ти. Щастя твоє, що начальник сьогодні оголосив вихідний». Дай мені спокій, попросив Микола. Дай мені спокій. Та можеш спати скільки завгодно, от тільки чомусь у мене з голови не йдуть розмови про той небесний камінець. Чи справді знайшов щось подібне, чи просто хотів нас розіграти? Немає в мене ніякого камінця. Будь ласка, принеси з аптечки анальгіну, бо в мене весь скінчився. Коли Ігор подався по ліки, Микола підтягнув рюкзак і намацав у ньому залізну коробочку з сувенірами. Великий вишневого кольору сердолік, халцедон із дивовижними розводами, шматок золотавого нефриту.
Сірого, схожого на засохлий горіховий стручок камінця, не було. Там, де лежав, на крисці лишився ледь помітний слід. Чого ж це я не позначив маршрут, з тихим відчаєм подумав Микола. Як же тепер мені його знайти? Десь недалеко рівно і потужно билося залізне серце великого хребта, але ніщо в ньому вже не озивалось.